Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Привіт, друзі! Мене звати Вітамінка, і я живу в місті здоров'я. Але одного разу наші мешканці стали вживати дуже багато шкідливої їжі, смаженої, жирної, печеної. І тому на наше місто напали ось такі мікроби. Адже вітамінки, мої братики і сестрички, всі зникли, тому що діти перестали їсти овочі та фрукти і почали хворіти, потрапили до лікаря. Друзі, я дуже вас прошу допомогти нам. Для цього спочатку нам треба зібрати урожай фруктів, адже в них дуже багато вітамінів. Діти, розкладемо фрукти та ягоди по кошиках. Для цього розв'яжемо приклади. В який кошик покладемо вишні? шість додати один, так, дорівнює сім. А яблучко? три додати сім, правильно, буде десять. А куди ж покладемо грушку? сім додати два дорівнює, правильно, дев'ять. А бананчики в який кошик покладемо? три додати чотири. Так, буде сім. Полуничку в який кошик покладемо? чотири додати шість. Звичайно, буде десять. Молодці, діти. А куди ж покладемо сливку? один додати сім дорівнює скільки, діти? Правильно, вісім. А лимончик? дев'ять додати нуль, все одно буде дев'ять, правильно. І покладемо апельсинчик. три додати п'ять. Скільки буде, малята? Правильно, вісім. Молодці, всі фрукти розклали діти. Діти, ми виконали перше завдання і зник один мікроб. Продовжуємо далі. Ой, діти, подивіться, які незвичайні яблучка впали на травичку, схожі на різні геометричні фігури. На яку фігуру схоже перше яблучко? Подумайте.
Правильно, прямокутник. А останнє яблучко? Так, воно схоже на квадрат. А на яку фігуру схоже яблучко, що знаходиться праворуч від овала? Так, трикутник. А ліворуч від квадрата? Правильно, круг. Якої форми яблучко між трикутним і круглим? Так, воно схоже на ромб. А на яку фігуру схоже яблучко ліворуч від трикутного? Так, воно схоже на овал. Молодці, діти, все правильно назвали. Подивіться, ще один мікроб злякався і зник. А зараз, діти, перед нами смачні цифри викладені із фруктів і ягід. Порівняємо їх між собою. Який знак поставимо? Правильно, чотири менше, ніж п'ять. А сім більше чи менше шести? Так, сім більше, ніж шість. Порівняємо наступні числа. Так, тут ми поставимо знак дорівнює. три дорівнює трьом. Порівну. А тут який знак підходить, діти? десять більше, ніж дев'ять. Молодці. Дивимось далі. Знову дві однакові цифри. Які? вісім. вісім дорівнює восьми. Ну, а тут дуже легко. Звичайно, один менше, ніж два. Молодці, малята. Ви впорались і налякали ще одного мікроба. Він теж зник. Ми так їх всіх переможемо. Діти, подивіться, які чудові яблучка виросли в нашому саду. На них написані цифри у зворотньому порядку, але деякі цифри загубились. Давайте їх пригадаємо. десять, дев'ять, вісім, правильно, сім, шість є. Далі яка? п'ять, чотири, три, два, один. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер самостійно назвіть їх.
Молодці, малята! Ви перемогли ще одного мікроба. Залишилось їх тільки два. Розв'яжемо задачі. Було у Маринки шість ягід малинки. Три вона швиденько з'їла. Скільки ж мамі залишила? Як ми узнаємо? Шість відняти три дорівнює три. Правильно, залишилось три малинки. А у нас в саду черешні небувалий урожай. Стиглі ягоди великі, тільки ротик підставляй. Я зірвала вісім штук, Таня на дві більше. Скільки ягідок у Тані, порахуйте швидше. Як ми розв'яжемо цю задачу? Вісім додати два дорівнює десять. Правильно, діти, молодці. Дев'ять яблучок було, покотилося одно. Швидко, діти, полічіть, скільки яблучок лежить. Дев'ять відняти один дорівнює вісім. Правильно, залишилось вісім яблучок. Ви перемогли, діти, ще одного мікроба. Дивіться. Залишилось знищити останнього. Діти, подумайте, скільки яблучок перед вами? Так, два яблука, одне ціле, а одне поділене навпіл. Скільки грушок ви бачите? Так, чотири, три цілих, а одна поділена на дві частини. А скільки ж персиків перед вами, здогадались? Правильно, три персики. І подивимось, скільки ж сливок, порахуйте. Так, всього п'ять слив. Три цілих, а дві поділені навпіл. Молодці. Ось і останній мікроб злякався і зник. Ви розумнички, діти. Дякую вам, друзі, ви всі завдання розв'язали. І тому мікроби зникли з нашого міста, а мої сестрички та братики вітамінки повернулися. Всі діти одужали, стали здоровими і знову у нас весело. А щоб бути завжди здоровими, треба вживати корисну їжу, в якій багато вітамінів, адже мікроби саме їх бояться. Дуже багато вітамінів в овочах і фруктах. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, друзі, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі.
А зараз запрошую вас на веселу руханку з вітамінками.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові. Ми веселі круглі вітамінки, в нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі, кольорові, їжте нас і будете здорові. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма.